Я віддавала йому все, а він мене так і не вибрав. Так казала моя студентка. І я дуже часто бачу цей імпринт, що коли в жінці подобається чоловік, вона намагається йому все-все-все віддати, всю себе і так показати свої почуття і наскільки він їй подобається. Це дуже-дуже величезна помилка, тому що жінка і її енергетика – це магніт. І я вам вишлю кундаліні медитацію, яка буде вашу енергетику робити магнітом і реально працює. У вас буде черга <laughs> ваших прихильників і навіть ти, ті, на якого ви розраховуєте. Щоб робити себе магнітом. Це реально працює, це ми активує наші чакри, активує наш мозок. Напишіть слово медитація під цим відео, і я вам надішлю медитацію для кундаліні, із кундаліні йоги, щоб пропрацювати свої стосунки і щоб ви були вже магнітом, який хочуть всі.